Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, Плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
На жаль, два роки, як і родина, жили надією, що Олександр Полянський знайдеться, що він живий, може поранений, може хтось йому допоміг, може в полоні, і рідні вдивлялися в очі тих хлопців, які поверталися для того, щоб знайти свої рідні очі. Але цього не сталося. Олександр Полянський, він був сильним, він був сміливим, він був справжнім українцем, які стоять на варті сьогодення нашого, нашої незалежності, нашого синього неба, яке сьогодні над нашою громадою, тільки завдяки таким, як він. Олександру Івановичу Царство Небесне, нам всім єдності, згуртованості в наших добрих справах. І ми знаємо, що мирне небо буде над нашою громадою і буде над нашою Україною завдяки таким воїнам, як Олександр Полянський.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.